Люди, які проводять співбесіди, які ледь помітні червоні прапорці, говорять, ця людина не буде хорошим працівником. Коли їх запитували про їх досвід з тієї чи іншої тематики, вони обмежувались цитуванням визначень термінів з підручників, замість того, щоб продемонструвати розуміння того, як їх застосовувати. У нас був один учасник, який буквально переадресовував наші запитання в ChatGPT, а потім читав безладні відповіді, які містили визначення ключових слів у наших запитаннях, а не власне відповіді на запитання. Наприклад, ми запитували, за що вас цінували попередні роботодавці, а вони відповідали. Прикладом того, за що роботодавець може цінувати працівника, є. Під час ковід я проводила дистанційні інтерв'ю, і людина не вмикала камеру. Очевидно, що вона гуглила відповіді на запитання. У мене була ще одна колега, яка брала інтерв'ю у людини, яка, на її думку, не очікувала, що камера буде увімкнена. Хтось за кадром нашептував відповіді на запитання в режимі реального часу. Я працюю в політиці і наймаю багато персоналу початкового рівня. У деяких компаніях єдиною вимогою є наявність пульсу. Під час відбіркового дзвінка попередньої співбесіди я задаю їм питання, які мене цікавлять. Це робиться для того, щоб відсіяти тих, хто не має жодного уявлення про те, що відбувається. Це дуже упереджена позиція. Минулого року одна людина проскочила і якимось чином пройшла відбір. У нашому офісі були картонні вирізки трьох видатних політичних діячів, двох президентів і віце-президента. На той час усі вони були на слуху. Він зайшов до офісу, побачив ці фігури і запитав, хто вони такі. Я брала інтерв'ю у однієї жінки, і вона розповіла, що у неї були проблеми зі старою колегою, а наприкінці сказала, що та померла від раку. Звичайно, я сказала: о, мені шкода, або щось на цей рахунок, а вона відповіла, що вона отримала те, на що заслуговує. Що ж, ні, дякую. Одного разу про це запитали мого колишнього, який дуже добре вмів саботувати себе, щоб отримати роботу. Він детально розповів, як його колега-аутист змусив його нервувати, тож він вигнав його з роботи. Він дуже пишався собою і за цю історію, і за те, що наважився розповісти її під час співбесіди. Тоді я зрозуміла, що настав час покінчити з ним. Моя улюблена тривожна історія сталася, коли я відбирала резюме для ресторану. Приходить пара, вони брудні, дівчина розпатлана, від них тхне травою. Це було задовго до того, як це стало легальним. І просять заяви на роботу. Тоді вони були паперові. Вони пішли до бару, щоб заповнити їх, і жінка сказала: «Любий, любий, який у мене поштовий індекс? Я зараз під кайфом». Потім хвилин через п'ять вони передавали мені анкети. Хлопець каже: «Гей, а ми зараз будемо проходити співбесіду? У мене діти в машині». Жінка перебила: «З ними все гаразд, вони в автокріслах».
Я була в жаху. Це був січень. Я віднесла документи власниці в її офіс і повторюю обидва їхні коментарі. Вона вийшла на вулицю, записала реєстраційні номери і викликала місцеву поліцію. Коли копи приїхали, вони вдвох намагалися отримати безкоштовне пиво від менеджера бару. Я не знаю, що сталося далі. Коли я пішла, поліція вже вивела їх на вулицю, і до справи долучилася служба у справах неповнолітніх. Так що так, не приходьте на співбесіду під кайфом і не просіть випивку, поки ваші діти чекають у машині на морозі. Добре, що ви викликали поліцію. Можливо, ви змінили долю цих дітей. Я шукала когось із навичками веб-розробки. Я попросила кандидата розповісти мені про випадок, коли він зіткнувся з критичною помилкою і як він її виправив. Його відповідь: ну, я був на нашому сайті і помітив, що деяка інформація застаріла. Це була критична помилка. Тому я сказав команді веб-розробників, що нам потрібно пофіксити цю критичну помилку. Це була б чудова відповідь для посади тестувальника. Я пішов на співбесіду на посаду технічної підтримки і згадав, що підписався на безкоштовну пробну версію програми і вже випробував її. Вони запитали мене, що я думаю, і я розкритикував кілька речей, які я знайшов. Через тиждень я прийняв пропозицію про роботу, а через п'ять місяців мене перевели з техпідтримки в к'ю ей. Коли я проводжу інтерв'ю з людьми, я завжди намагаюся знайти спосіб тонко заперечити або поставити під сумнів одну з їхніх позицій, незалежно від того, чи дійсно я не згоден, чи ні. Їхні реакції зазвичай діляться на три категорії. Вони погоджуються зі мною, сприймають це як можливість для навчання, зелений прапор. Вони впевнено підкріплюють свої твердження відповідними заявами. Дуже зелений прапорець. Вони починають захищатися, переконувати, що я кинув їм виклик. Червоний прапорець. Ввічливо оскаржити позицію і побачити реакцію – це захоплююче, тому що так багато людей мають з цим проблеми. Я б сказав, що перший також може бути тривожним сигналом, тому що деякі люди погодяться на все, що ви скажете, щоб отримати роботу. У мене є такі друзі, які впевнено заявляють про свою позицію, а потім, коли я наводжу причину незгоди, одразу ж змінюють її, або що ще гірше, стверджують, що з самого початку були з вами згодні. Коли я займаю певну позицію, зазвичай вона має підстави, але я завжди радий побачити докази того, що я не правий, бо чим старшим я стаю, тим менше я впевнений у своїй точності. Кандидат надіслав тест додому електронною поштою. Він забув вирізати текст листування зі своїм приятелем, в якому, якщо прокрутити його досить далеко, можна було побачити. А. Як приятель допомагав йому з тестом. Насправді, приятель зробив більшу частину роботи. І Б. Як вони вдвох зважували тонкощі угоди з продажу наркотиків, в яку вони були залучені.
Моя знайома, яка працює в ай ті, розповіла мені про дівчину, з якою вона проводила співбесіду на посаду молодшого розробника, у якої стався повний зрив, і вона застигла на місці. Співбесіда закінчилась незграбно, і на цьому все закінчилося. Через кілька днів дівчина надіслала електронного листа, в якому пояснила, що має проблеми з тривогою, і попросила дати їй другий шанс. Звичайно, моя подруга дала їй цей шанс. Вона пройшла співбесіду і була прийнята на роботу. Зараз вона керівник відділу розробки продукту після п'яти років плідної праці. Прийти на співбесіду з одним із батьків на буксирі. Зі мною таке траплялося двічі, і обидва рази я відмовлялася проводити співбесіду. Подорослішайте, люди, вам не потрібні мама чи тато на співбесіді. Часто дитина невинна, але це все одно тривожний сигнал. Моїй дружині довелося йти на співбесіду таємно, щоб її мати не зірвала її. Коли вона отримала роботу, її мама в істериці шукала її, бо намагалася додзвонитися до моєї дружини на мобільний, а вона не відповідала. Ну, знаєте, тому що вона на роботі. Добре, що ми живемо за дві тисячі кілометрів від неї. Цього року у мене було дві співбесіди на позиції розробників програмного забезпечення, які запам'яталися мені найбільше. На першій співбесіді хлопець був у повній готовності до співбесіди і проходив частину з кодування. Коли за його спиною відчинилися двері, увійшла жінка і запитала про його звіти та підсумувала, що він робить. Коли вона пішла, він повернувся до екрану, вибачився, що йому треба йти, і завершив розмову. Другим був хлопець, з яким все було гаразд, але на півдорозі інтерв'ю він просто перестав відповідати нам. Дзвінок не зависав, він просто перестав говорити. Потім дзвінок просто закінчився, і ми більше ніколи про нього не чули, навіть після того, як зв'язалися з ним, щоб дізнатися, чи не має він проблем зі зв'язком і чи не хоче перенести інтерв'ю. У мене була управлінська вакансія, і хороший кандидат з'являється на співбесіду вчасно і гарно вдягнений. На півдорозі ми провели чудову співбесіду, і я відчув, що він уже був упевнений, що отримає цю роботу. Мова його тіла почала змінюватися, і він розслаблявся все більше і більше, відкидаючись назад від столу, витягуючи руки і нарешті повністю витягнувши спину і позіхнувши. Потім він замовив піцу для себе та доньки, щоб вона вже була вдома. Він почав розповідати про поїздки на роботу і про те, скільки часу йому знадобиться, щоб доїхати до роботи та назад. Ми потиснули йому руки і більше ніколи з ним не розмовляли. Я не та людина, яка ухвалює рішення про найм, але мене часто запрошують на співбесіди, щоб дати відгук про кандидатів. Те, що майже завжди знищує пропозицію, це негатив. У нас була просто фантастична кандидатка, але вона знайшла спосіб поскаржитися на все. Штат, з якого вона приїхала, занадто нудний. Місто, в якому ми перебуваємо, куди вона щойно переїхала, занадто холодне. Минулі місця роботи занадто рутинні, поганий менеджмент тощо.
Навіть деякі члени її сім'ї отримали догану. Наразі живе з сестрою, яка занадто безладна. Вона говорила все з посмішкою на обличчі і загалом була приємною, але ми не могли змиритися з тим, що вона негативно цитувала кожну річ, не дуже схожа на командного гравця або ж гарну людину. Я інженер-механік, і час від часу мені доводиться проводити співбесіди з кандидатами. Зазвичай я ставлю їм дуже просте технічне питання, яке, як я сподіваюся, зможе вирішити учень середньої школи. Це буквально щось на кшталт. Обчисліть силу, яка діє на цей об'єкт. Чим більше ви відхиляєтеся від формули, тим більше я знаю, що вас не варто наймати на роботу. Це не тільки демонструє фундаментальне нерозуміння матеріалу, це також показує мені, що коли ви не знаєте відповіді, ви схильні забирати час зустрічі, нескінченно вказуючи на проблеми, які є правдивими, але не можуть бути вирішені. Я мав задоволення працювати з хіміком, який на диво не міг зробити елементарних розрахунків.
Дякую за перегляд. Яка історія вам сподобалась найбільше? Можливо, у вас є своя схожа історія, поділіться нею в коментарях. Якщо відео сподобалось, підтримай його лайком та підпискою, та до зустрічі в наступному випуску.